Всіх вітаю, друзі! В Польщі, в місті Карпач, вже почався щорічний міжнародний економічний форум, на якому е, також в тому числі говорять і про відбудову України, але маємо вже перший скандал, маємо вже перші проблеми, тому як низка українських депутатів, які були зареєстровані на участь в цьому форумі, не змогли виїхати з країни, тому як не отримали дозволу від нашої української влади. І в української, і в польської сторони є різні погляди на дану ситуацію. Давайте сьогодні про них поговоримо, про ці кулуарні ігри, і ви зможете в кінці свою думку з цього приводу написати в коментарі під відео. Також закликаю всіх своїх постійних глядачів обов'язково поставте, будь ласка, лайк цьому відео для того, щоб його побачило якомога більше людей, щоб канал розвивався, а і на каналі змогли виходити нові і нові випуски. Отже, вже я не буду говорити про сам цей форум, ми про нього будемо говорити також і в наступних відео. Тільки скажу одне, що це наймасштабніша подія в Центральній та Східній Європі такого типу. І участь в ній також беруть понад двісті представників України. Це е, представники українських міністерств, муніципалітетів, громадських організацій та фундацій. Натомість не змогла туди приїхати низка українських депутатів Верховної Ради, які зареєструвалися на участь в цьому форумі. І справа в тому, що українська влада в останній момент просто-напросто не дала їм на то дозволу. І е, є дві думки. Перша, от зараз ми говоримо про коментар з української сторони, його надав е, в Карпачу е, учасник економічного форуму від України, редактор видання «Європейська правда» Юрій Панченко. І він говорить, що справа в тому, що сьогодні в Раді день голосування і серед іншого голосуватиметься пакет інтеграційних законів. Тобто народні депутати з нами і займаються тим, що і ми тільки на практиці, а не в теорії. Тобто, якби бачимо, що представник України заявляє про те, що депутати дуже сильно працюють, немає в них часу, і саме тому вони не змогли приїхати. І саме тому, можливо, їм не видали дозвіл, скажімо так, перепустки на виїзд через кордон. Натомість зовсім іншу версію відсутності українських депутатів представило польське видання onet крапка пі ел, і там посилаються на підтверджені джерела, в тому числі на інформатора у Верховній Раді. І вони пишуть, що депутатам тимчасово заборонили виїзд до Польщі, саме до Польщі, друзі, Причиною цього є конфлікт між двома країнами через ембарго на імпорт зерна з України. І виняток з заборони становлять лише службові відрядження в складі парламентських делегацій до Ради Європи, НАТО та в рамках міжпарламентського співробітництва за офіційним запрошенням. Тобто бачимо, що українська сторона говорить про те, що депутати дуже сильно зайняті, того не можуть виїхати. Але це, як ми бачимо, за майже два роки війни, це ніколи в житті там голосування в Верховній Раді не мішали нашим депутатам виїжджати за кордон і відпочивати на Мальдівах, в Таїландах і так далі, і так далі. А приїхати на економічний форум так вже не можна. І все ж таки я особисто склоняюсь більше до, схиляюсь, вибачаюсь, до другого варіанта, до варіанта польської сторони, що українським депутатам просто не дозволили виїхати через оці суперечки і проблеми з, ем, якби з експортом українського зерна через територію Польщі та ще чотирьох країн. Тобто бачимо, що е, на практиці напруга ще е, не спадає навколо цього питання, хоча з польської сторони вже було представлено ряд запитань, ряд е, пропозицій для вирішення цієї проблеми. Українська сторона поки що абсолютно ніяк на них не відреагувала. Нагадаю, що ця заборона вона триває до п'ятнадцятого вересня, і, скоріш за все, що її буде продовжено до кінця року, як мінімум про це говорить Польща. Україна ж, в свою чергу, просто заявляє, що у випадку, якщо якби ця заборона буде продовжена, то Україна може прийняти зеркальні міри і заборонити всі ті самі ввіз всіх тих самих польських продуктів на територію України. Тож, бачимо, як розгортаються зараз обставини. Також наперед хочу сказати, що на каналі буде досить багато відео з цього економічного форуму. Там приймається дуже багато важливих рішень для України, для українців в Україні, для українців, які знаходяться в Європі і по всьому світу, в тому числі. Ну і, звісно, величезна кількість питань, які взагалі пов'язані з Польщею та Європою. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Обов'язково, друзі, ставте лайк цьому відео. Це особливо стосується всіх моїх постійних глядачів. Дякую вам за те, що підтримуєте щоденно мій канал. Для мене це дуже важливо. Ви прекрасні. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей.